Сьогодні неділя, 20 квітня, свято Христового Воскресіння. Я всіх вітаю з цим чудовим святом. Нехай Христос родиться всіх у серці. Всім бажаю злагоди, добра, скорішої перемоги, яку нам ми дуже чекаємо, і всього самого найкращого. День дуже гарний, і нехай такий гарний сонячний день буде в кожного із вас, із нас у житті. Бажаю всього самого найкращого. Сьогодні вийшла на двір і подивилася, як раптово все помінялося. Тільки в п'ятницю я знімала відео, ще не цвіло так, як зацвіло за один цей день, і потепліло. На дворі справжня весна, можна сказати, навіть як літня погода. Тепло, гарно, сонячно. Подивіться, як гарно цвіте в мене черешня. Вся біла. Вже навіть починає цвісти груша. Груша ще стояла, ще вчора стояла у бутонах і вже починає ось як гарно цвісти. Порозцвітали персики, а квіти радують душу. Червоні ці червоні тюльпани розкрилися вмить. Такий рябчик, перша квіточка теж. Мені <clears throat> нагадує дитинство. І декотрі люди <clears throat> кажуть, що не люблять цієї квітки, а я її люблю. Мені вона дуже подобається. Геть навіть її такий запах не дуже всім подобається, а мені навіть той запах подобається. І я вже помаленьку повиносила свої квіти, пеларгонії, бегонії, помаленьку повиносила на двір. Ще мають вони вид такий не дуже, тому що вони стояли в темному місці, і тільки винесла їх на двір, вони трошки якби прихворіли. Ну нічого, поправляться. Ось як зазеленіла вейгела. Буде випускати свої бутончики і цвісти. Я нарізала цілий кошик, ще й не викинула, не встигла. Отакий цілу корзинку, то нарізала сухих гілочок з неї і лише, ну, обрізала ось так її. Пішла на двір також і бегонії свої. Декотрі навіть вже й порозцвітали в хаті. Ось така ось бегонія зацвіла.
Тоже так не дуже їм тут покамість комфортно, тому що помінявся клімат якби для них. Вони були в хаті на вікні, і ось така цвіте беліконія рожева гарна. Цвіте. Саме наберуть отака помаранчева. Ось така помаранчева цвіте, з квіточку оберну. Ось така, ну це перві квіточки. Тільки ще вони будуть тільки набирати і розцвітати. Головне, що вони збереглися. І в мене ще, це ще не всі бегонії, звичайно, багато і пропало за зиму. Ну, самі такі стійкі ось залишилися. Це бегонія, ось ця бегонія Golden Picotee, я її вирощувала з насіння. А то решта, то беліконії. Ось такі. Пеларгонії повиносила вже тут. Ще не всі, але частину винесла. І королівські, у мене є королівські, ще вони не цвітуть. А я їх ось повиносила сюди. На це крилечко, цей піддашок. І тут вони будуть зацвітати. Віола цвіте ось як такими кольорами гарними. Ну і тут гіацинти. Ось такий гарний білий гіацинт. Сон трава. Зацвіла сон трава. Дуже гарно вже, навіть уже вона і перецвітає. Дуже швидко, жарко і дуже швидко вона перецвіла. Троянди розпустилися. Ну, ось такі в мене гортензія вже розпускаються. Ось такі квіточки в мене є тут на сьогоднішній день. Собачка вирила вон таку яму. Риє і риє. Вон яку яму вирила. Чомусь все время риє оцю яму. А зелений ось жимолость капріфоль. Всю зиму простояла зелений. Це в мене кліматіс. Вже має ось і бутончики.
Ось вже буде цвісти. Він зарані розквітає. Якщо я лишаю торішні пагони, він пускає отакі ось брунячки і зацвітає дуже зарані. А якщо його обрізати туди аж до кінця, він відпускає молоді, тоді він цвіте пізніше. Він що робить? Джесіка розганяє горобців, щоб не сідали на черешню. Так їй не подобається, коли на черешні хтось там є із пташок. Вон що робить. Гарно зацвіла вишенька, вся біла, а абрикоси, напевно, померзли. Якби вони зацвіли в таку погоду, як зараз, то було б, звичайно, врожай гарний. А це гумі. Теж вже є бутончики. Буде вже скоро цвісти. Ось є тут бутончики такі. Гумі. Жимолость розпустилася вже. Зелені багато, листочки зелені, квіточки цвітуть. Все вже потепліло і все ожило. А як он швидко зацвіла груша. Воно вже скільки цвіту на ній. І вже скоро будуть і яблуньки цвісти, і айва. Пшінка моя, наче сонечко. Квіточки, наче такі маленькі сонечка у травичці. Вона в мене кругом є. Хоч це кажуть і паразит, але мені вона весною радує серце кругом і в садку. Звичайно, у квітнику я її так не сажу, там, де в мене культурні квіти, а там, де в мене лісові квіточки, і там має місце і пшінка. Ми сьогодні святкуємо, нічого не робимо. Тому так прогулююся по городу, саду, дивлюся, де що у мене, дещо зацвіло, дещо виросло, зійшло. Цвітуть вже потроху починають цвісти і сливки. Оця в мене сливка ось рання, і дивлюся, вона ще майже не цвіте. А ось там пізня, сама пізня сливка, і вона так зацвіла гарно. Подивіться, яка красота.
Це пора року, саме найкраща пора року. Саме більш люблю я весну і той час, коли цвітуть дерева. Тільки дуже шкода, що дуже швидко минається ця пора, а чекаємо її цілий рік. І коли вже починає обсипатися цвіт, наступає такий сум, бере за те, наче вже і все й пройшло, весна і все. Мені сам більш подобається. Це отака пора, зелень така насищена, зелена, гарна. Дерева всі вбрані в квіти, і земля всенька вбрана в квітах. Такої красоти, мені кажеться, іншої пори року, інша пора року немає. Хоч і літо гарна пора року, і осінь, але весна це взагалі як молодість у людини. А в теплиці так жарко. Я зняла уже, тут було у мене агроволокно, все зняла, а от пляшки ще не піднімаю, ще чекаю, що буде, кажуть, похолодання. Ну, всередині в пляшках тут є ось мої огірочки посходили. Ось такі. І все отак зайти сюди, звичайно, вдень дуже тяжко, тому що так дуже жарко. Я відкрила двері, провітрую, але ще того недостатньо. Джесіка в холодочку умістилася тут і спить. Жарко теж її. Попугайчик гріється на сонці. Кеша, попугайчик на сонечку гріється. Он як. А от кизил вже відцвів. І не знаю, чи буде завість євро, так як начебто і є завість, тому що були такі якраз цвів, то були морози, і напевно він встиг відцвісти поки. Черемша вже в мене така велика, але вона в мене тут для декоративності. Вона випустить білі гарні квіточки і буде тут така полянка біла, красива. Я хочу показати, у мене розцвіла бегонія Сандансер. Це ампельна бегонія. Я в тому році купляла багато, виписувала насіння багато різних, і жовту, і червону, отакого сорту бегонії. Ну, зійшла в мене тільки одна ця уайт біла. Ну, подивіться, яка вона гарна. Вона ще наросте, зелена маса. Поки що вона тут клубінь. Із клубня вона ще невеличка така, але наросте. Вона вже буде дуже гарна. У мене тут ростуть піони.
Такі трав'янисті піони в мене є. І є в мене деревовидні піони. Ось такий деревовидний. Є білий, є малиновий. Ось один насіявся, тут я його не пересадила, і він получився в мене в малині. Є ось білий. І я хочу їх підживити для гарного цвітіння. Піони трав'янисті будуть цвісти. Є ось такий в мене ранній червоний, а ці рожеві. Рожевий є всередині білий і чисто рожеві. Вони кущики цвітуть недовго, піони, але потім навіть гарна така зелень декоративна. Ось я дивлюсь, ці деревовидні піони, вони взагалі мало цвітуть, але потім просто декоративна така красива ажурна зелень в ньому. І вже такі є ось бутони великі. Це рожевий і білий. Білий трошки щось у мене прихворів, невеличкий. І я буду зараз підживлювати. А чим я буду підживлювати? Я набрала відро курячого посліду півлітру і додала води. І тепер буду азотне добриво давати під кожний кущ. Дати їм старт, щоб вони гарно цвіли. Зараз вони наростуть зелену масу, нарощують, а потім я їх підживлю більш, дам їм ще калійно-фосфорного для гарного цвітіння. Отак підживлю я всі свої піончики. Я дуже люблю піонію. У мене немає якихось там супер-пупер сортів. А така звичайна, колись я викопала у мами своєї старі, ну вона дуже гарно пахне і цвіте. І запах, мені дуже подобаються її запахи. А півонію деревовидну, це вже вона в мене молодша. Мені подарувала моя одна приятельниця десь у 2000 році. І вже її можна розмножувати насінням. Отут, де квіточки, вона оцвітає. І тут таке зароджується насіння, яке можна зібрати, і потрібно його зразу і посіяти свіже в землю, щоб воно пройшло стратифікацію. І потім воно сходить, тільки потрібно чекати довго, років 5, напевно. Ну, мені кажеться, в мене зацвіла раніше, поки вона зацвіте. А також можна І відділяти від куща. Ось тут є, наприклад, ось такий ось саженець. Його можна відділити і отсадити. Ну, я вже в цьому році його не буду, мені потрібно їх трошки обмолодити, ці деревовидні, але вже, як дасть Бог, будемо живі, то на той рік. Півонію трав'янисту не можна, після того, як вона відцвіте, потрібно зрізати тільки ці оцвівші квітки, і не можна її обрізати, тому що в слідуючому році вона буде хуже цвісти. Її тільки можна обрізати вже пізньою осінню. Ну, так як листя таке ажурне, ось таке декоративне, то вона просто можна трошки підв'язати, щоб вона не заважала окружаючим квіткам. І так, щоб вона так була. Ще в мене тут є різні сорти лілейників. Ось вони посходили. У мене є жовті, білі, такі якісь червонуваті. В общем, різні тут є. Я вже не пам'ятаю, де які. Дуже гарна квіточка. Вити ще свою смородинку. Тут в мене молоді кущики, і трошки їм теж дам азоту. Підживити трохи їх. І підживлю, і потім їх трохи покроплю, тому що дивлюся, що тут є ось надуті такі галиці. Червона галиця от така ось на листі. Потрібно куплю, завтра піду куплю якийсь яд і покроплю цієї галиці. Обов'язково. Тут у мене зубровка росте, ось який кущ. Не знаю, на що вона мені треба, але я її посадила тут. Яку я весною не так давно посадила, пророшу, ось яка вона вже й гарна вже. Можна рвати на салат. Пророщену. Цю садила пізніше. Їстивна проросла повно цього хмелю. Треба познищувати цей хміль, вже сил немає від нього. Росте і росте. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, миру і всього самого найкращого. До слідуючого відео.